Понад три місяці у Деражнянській громаді працює оновлений паспортний сервіс. Минулого року у громаді за наказом припинив роботу територіальний підрозділ Державної міграційної служби України. Щоб відновити надання послуг, на сесії міської ради були виділені кошти на реалізацію проекту у співпраці ПРООН.
Коштів ПРООН було виділено п'ятсот дванадцять тисяч, з нашого бюджету було виділено двісті п'ятдесят тисяч на програмне забезпечення даної станції. І ми разом за досить короткий час, приблизно десь до семи місяців, ми цей проект реалізували і відкрили нашій громаді паспортний стіл.
Задля відкриття варто було зробити ремонт приміщення та закупити обладнання до юридичного оформлення та атестації робочих місць. Нині ж жителям громади не потрібно їхати в інші міста, витрачаючи час і кошти на дорогу. Це особливо важливо для літніх людей, людей з обмеженими можливостями, батьків із маленькими дітьми та внутрішньо переміщених осіб.
Дуже зручно, нормально. І люди дуже культурно себе приймають.
Кошти, сплачені за отримані послуги, залишаються в громаді, що сприяє її розвитку, покращенню інфраструктури та наданню нових адміністративних послуг.
Паспортний стіл і його відкриття і функціонування – це проактивна позиція громади. Адже голова Деражнянський Андрій Михайлович тоді приїхав, стурбований, сказав, що в нас може бути скорочення цієї функції і відповідно відстоював усіляко, надаючи обґрунтування, цифри, потребу. Тому ми спільно з обласною адміністрацією проаналізували, дійсно визначили наявність потреби і продовження функціонування. Ну і ми чуємо, що і сусідні громади на сьогоднішній день також користуються цією функцією.
Місцеве відділення працює швидше, адже воно обслуговує меншу кількість людей, ніж обласні центри. Крім того, персонал краще знайомий з потребами громади та може надати індивідуальний підхід. Відкриття міграційних відділів у громадах відповідає реформі децентралізації, яка спрямована на наближення адміністративних послуг до людей та підвищення ефективності місцевого самоврядування.
Бувають такі дні, що от навіть вчорашній день сімнадцять осіб звернулися за цією послугою. Тому вона в нас досить, досить затребувана, ця послуга, і люди користуються. На сьогоднішній день шістсот тридцять осіб звернулися за цією послугою. Це за неповний, скажімо, це листопад, грудень, січень, неповний жовтень, ну і початок лютого.
Наявність міграційних послуг в рідній громаді не лише полегшує життя мешканців, а й сприяє розвитку регіону. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».